Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, на мою думку, ексклюзивний автомобіль. Так, ви часто чуєте в нас на каналі це слово, так як в нас тактика роботи по класним автомобілям з малими пробігами в класних комплектаціях. І ми дуже любимо, коли наші авто не мають аналогів у продажу без конкуренції. Ми виступаємо по дуже якісним автомобілям, працюємо на репутацію. дві тисячі восьмий рік, один і шість MPI, А п'ять Шкода, сто п'ятдесят сім тисяч абсолютно беззаперечного, підтвердженого повністю пробігу. Шикарний, солідний колір з класними легкосплавними дисками, які повністю доповнюють даний автомобіль. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, всі наклейки присутні, заводські захисні плівки, комплектація шикарна, амбієнти плюс, підігрівами навіть задніх сидінь, це рідкість, хто знає по Шкодам, парктроніки, домашній перевірений автомобіль, який їхав з Німеччини своїм ходом. Це рідкість. У нас більшість автомобілів приїжджають лаветами. Цей автомобіль приїхав більше двох, двох, двох тисяч кілометрів і ні грама масла автомобіль не взяв. Я впевнений, що другий такий автомобіль в такому стані ви не знайдете. Варіант шикарний, просто візуально, технічно автомобіль наближений до того, яким він був в автосалоні, тобто до нового. Пошкоджень по кузову ви не знайдете, бо їх тут немає. М'ятін ніяких, корозії від слова абсолютно. Подивіться на стан зовнішній автомобіля. Показую вам загальну картину автомобіля. Починається дощ, у нас багато автомобілів, не встигаємо відзняти, погода не дозволяє. Так, продовжимо наш огляд. Перевірка стану лакофарбового покриття. В наявності маємо три толщинометри, надаємо їх для перевірки всім нашим клієнтам. Хто за нами слідкує, все це знає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Скло лобове рідне, царапин, м'ятин, пошко-, цей, тріщин по склі немає. Капот без висічень. Видно, що автомобіль далекій відстані не бачив. Подивіться на стан порогів, крил. Резина Continental літня. Всі наклеєчки присутні, всі захисні плівки присутні. І так, розглянемо разом з вами салон. Карти взагалі без зауважень, як нові, без слідів експлуатації, не провисші, не перешиті. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Наклеєчка Limited Edition, видно, що власник любив автомобіль. Дублююча табличка присутня. Кермо не перешите, не фарбоване, відповідає заявленому пробігу. Противотуманки. Сидіння без зауважень, потолок без зауважень, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, перемикач передач, ручник, все як нове.
Цей автомобіль пройде будь-які перевірки будь-якого автоексперта, діагностика, С Т О. Видно стан автомобіля гарний здалека. Підігріви задніх сидінь, нові коврики абсолютно, противотуманки, амортизатори всі справні, оптика вся рідна, нічого не крутилось, нічого не знімалось, ущільнювачі всі на місці, полочка присутня, транзитні номерні знаки, як автомобіль їхав своїм ходом. Аптечка, домкрат, подивіться на стан запаски, вона ні разу не знімалася. Комплектація амбієнти, всі дані про автомобіль так само з ВІН-кодом. Дуже приємний автомобіль, відчувається його збереженість та стан. Ніяких царапін і ременя безпеки по автомобілю немає. Нічого не крутилось, нічого не знімалося, амортизатори, казав, працюють, амортизатори. Сервісна книга, пробіг, саме улюблене, що ви любите. дві тисячі восьмий чистий рік, два власника, всі техогляди ТЮВ Декра, сто сорок сім тисяч було в двадцять третьому році. Е, Є, е, всі с-, документи про обслуговування автомобіля з фіксацією пробіга, сто сорок сім тисяч було так же само в двадцять третьому році. Це під час проходження ТЮВа було проведено комплекс робіт. В Ні-, робіт. В Німеччині пройти техогляд дуже важко. Е, Це так само про обслуговування, сервіс, що мінялось по автомобілі, і сервісна книга. Те, що тут рідний перевірений пробіг сто п'ятдесят сім тисяч, це беззаперечний факт. Підтвердить будь-який спеціаліст, який розбирається в автомобілях, С Т О, діагности, всі підтвердять. Стан автомобіля беззаперечний. Перевірка стану роботи двигуна. Не димить, не троїть, заводиться чітко, плавно, клімат справний, підігріви сидінь, магнітолка включається, все справно. Ручник тримає. Автомобіль з мінімальнішими слідами експлуатації, відповідно до пробігу та його віку. Мотор працює тихо, рівно. Підкапотний простір в оригінальному стані. Оптика вся рідна, антифріз вже дванадцять чистенький, всі ущільнювачі на місці. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозія відсутня від слова абсолютно. Компресія без зауважень, будь-які перевірки, С Т О, діагностики. І так, сьогодні разом з вами було детально переглянуто Skoda Octavia п'ять, один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, мотор, на який легко ставиться газ, автомобіль легендарний. Користується шаленим попитом в Україні, дуже недорогий в обслуговуванні, доступний, простий, надійний, дуже ліквідний. Правильна інвестиція. Такі автомобілі легко і впевнено продаються. Всім нашим підписникам, які довіряють моїй думці, давно за Нашою роботою слідкують. Рекомендую звернути увагу, тому що навіть під замовлення другий раз таке авто в такому стані я не знайду. Воно прям дуже шикарний естетичний вигляд має, без зауважень ні технічних, ні візуальних. На дуже класній рідкісній комплектації для даного мотору і даного авто. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працює по всій Україні, тому якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, пишіть, дзвоніть, запрошуємо вас на огляд. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми займаємося дійсно класними автомобілями, працюємо на репутацію. Привозив я перше авто, працюю з дві тисячі одинадцятого року з Європи. Знаю, про що я говорю, і стан автомобілів, які я привожу. До нових зустрічей з новими оглядами, з класними автомобілями. З вами був Женя. Всім миру!